Саме найкращий час. Тому що кожної неділі це дуже добрий час. Я вітаю вас щиро любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Мир і благодать вам. Ви чуєте? Мир і благодать вам. Алілуя! Да буде ім'я Господнє прославлено на цьому місці. Да будеш ти, дорога Божа душа, наповнена ним. Тому що Він гукає нас всіх. Він збирає нас, як птиця птенцов, знаєте, під свій покров. Він обнімає нас своєю ніжною рукою. Він є Бог, Спаситель наш, Господь наш. Алілуя. Сьогодні чудовий день, незважаючи на дощик. Знаєте, інколи я там комусь пишу і говорю, що незважаючи на похмуру погоду, нехай в нашому серці буде ясне сонечко. Тому що Ісус, Він живе в нашому серці, Він живе в нас. Алілуя, Він нас возродив, брати і сестри, Він нас возродив, Він нас народив, Він нас підняв, Він нас простив, Він нас возлюбив, Він так сильно любить нас. І оця любов, вона просто наповнює нас. І коли любов касається, знаєте, наскільки ти розумієш, що ти маленька піщинка, а Він є великий всемогутній Бог, правда? І ти розумієш, що ти в його руці. Знаєте, ми інколи дивимося на обставини і думаємо, Боже, які вони великі, що робиться. А потім, коли глянеш, яка всемогутня батьківська рука, вона тебе держить на ладоні. Знаєте, він так не здуває нас, як піщинку, він так просто кріпко бере і так до серця свого пригортає. Це його батьківська любов. Дайте йому славу, він любить нас. Алілуя! Знаєте, це сльози, може, ти думаєш, Боже мой, що там у неї таке твориться, а чого вона так плаче? Знаєте, я розумію, наскільки Бог мене любить, наскільки велика його любов і милість. І ці в останні часи, знаєте, коли, як написано в Слові Божому, що ворог душі нашої, він вже не спить. І він ходить, як рикаючий лев, щоб просто когось погубить. І Слово Боже каже, не давайте міста дьяволу. Інколи, знаєте, ми переходимо цю долину смертної тіні, і нам кажеться, що немає вже більше виходу. Но знаєте, який чудовий Бог, який дає виход на різні обставини. Просто вірте йому до кінця. Слава, воздайте йому ще більше слави. Алілуя! Зрозуміло, зараз тема, яка є в Біблії, це наші пожертвування, наші десятини. Це тема така, вона дуже часто Знаєте, така, може, комусь вона неприємна, але це така важлива тема, брати і сестри. Це дуже важлива тема. Якщо я просто розмірковуючи, дивлячись на життя героїв Біблії, знаєте, як вони отримували свої благословіння, інколи ми хочемо якусь повноту в Бозі і чогось ми не отримуємо, і ми задаємо часто питання, чи треба це робити, чи треба давати Богу десятину, чи не треба, чи це кому воно потрібно, може там пастора, які будуть шикувати, чи ще чогось. Знаєте, ну, Біблія говорить дуже-дуже так ясно і чітко нам з самих первих сторінок Біблії, це в битіє, буття на українській мові. І знаєте, і там, коли ти читаєш про героїв віри, як Авраама, ти розумієш, що людина двигалася тільки вірою в Ісуса Христа. Розумієте? От у Авраама не було нічого більшого, як тільки довіритись Господу, йти за ним, куди він скаже. І знаєте, коли людина слухається Бога, вона саме найщасливіша людина на землі, коли вона слухається Бога. Но часто так виникає, що ми голос Господа чи Його Слово якось думає, ставимо під сумнів і думаємо, що це, може, ми так видумали, чи нам так прийшлося. Тому що взагалі нам треба ризикувати. От є ризик. Просто є ризик. І коли Господь каже, то завжди є ризик. От просто ми чимось повинні пожертвувати. А нам другий раз це неудобно або не хочеться. Тому Слово Боже, коли ми відкриємо вами Слово Боже, давайте просто відкриємо. Багато з вас, я вірю, що ви читали про Авраама. Це 13 розділ Битія, 14 розділ Битія. Багато з вас вже прочитали це не раз, це місце Писання, ви добре знаєте, що там відбувалося. Знаєте, я перечитувала декілька разів ці дві глави, перечитувала для себе, зрозумівши деяку Божу істину. І знаєте, от такі, і вчилася навіть від Авраама, як Авраам поступив із Лотом. Знаєте, коли ми знаємо, що Авраам вийшов, Бог сказав вийти йому, взяти там всі свої пожитки і вийти. І він за собою захватив Лота. Знаєте, от просто із жалості захватив, із сострадання захватив. Бог не казав йому брати Лота. Ну, він його взяв. Ну, тема зараз трошечки не та. І от вони там йшли, і слава Богу, знаєте, Бог благословляв їх, Авраама, через Авраама був благословенний Лот. І їх наскільки було багатство стада.
що вони вже не вміщались на тій території. І там написано, що пастухи Лота і пастухи Авраама посварилися. Да? Як часто буває, ми щось не поділимо і починаємо сперечатися чи ссоритися. Ви знаєте, в чому заключається мудрість Авраама? Я просто читала, думала, Боже, як мені не вистачає цієї мудрості, як я прошу у тебе, Боже, цієї мудрості. Коли прийшов Лот, знаєте, таким, ну, тебе ж взяли в долю, <laughs> тебе ж просто позвали. Він прийшов з таким визовом до Авраама і говорить, ну що, Авраам, давай будемо якось ділитися, тому що не вистачає мені. Знаєте, мудрість Авраама. Він сказав, ну, вибирай, що хочеш, куди хочеш. Звісно, що Лот подивився на ті багаті землі, які були просто розквітали, наскільки було там благоухання, наскільки там було багатство, тому що Содом і Гомора були дуже багатими містами, тому що, знаєте, інколи, як написано в Біблії, багатому дуже тяжко війти в Царство Небесне. Да? І про багатого юношу ми знаємо, і багатство, воно інколи розвращає людину, воно робить людину такою, знаєте, черствою. О, це правильне слово. Ну, він сказав, о, я піду сюди. І знаєте, я думаю, що чисто по-людськи Авраам так подивився на другу сторону, вона була зовсім неприваблива. Вона була, ну, то есть, і я розумію, що, знаєте, десь там в серці Бог побачив в Авраама, може, якусь, знаєте, таку хоч чуть-чуть, ну, це такі, які там землі, а які тут землі. Ну, знаєте, Авраам сказав так, якщо ти підеш направо, я піду наліво. Ти підеш наліво, а я піду направо. Тобто вибирай. І Лот вибрав. І знаєте, спокійною душею Авраам повернув там чи направо, чи наліво, пішов в іншу сторону. І знаєте, і тоді Бог проговорив. У нас завжди є ризик вибрати Божє або не Божє. У нас завжди є ризик піти за голосом Господа чи за голосом плоті своєї. Знаєте? І це касається на сьогодні грошей. Тому що, і тоді написано, зараз добавлю далі, і написано, що коли Авраам зробив свій вибір, і знаєте, що Бог йому сказав? Авраам, я тебе благословлю. Я дам тобі потомство більше, чим зірок на небі, чим морський пісок. Я благословлю тебе. У Авраама не було цього ще видно і заметно. Його ще не було наслідника. І це для Авраама на той момент було просто неможливо. Но знаєте, він вибрав, він проявив мудрість. Він наскільки довірився Господу. В фінансовій сфері нам тільки повинна довіра Богу.
Знаєте, гроші не впадуть з неба, просто так. Я от коли покаялася, була таким младенцем, і от проповідь же о десятині, вона завжди ж була, і казала, ти будеш благословенним, до тебе гроші прийдуть. Знаєте, я думала, ну, прийдуть. От у мене в прямому поніманні були, що вони якось просто впадуть з неба. І я йшла на роботу ранком, проходила там декілька, моє таке невелике розстояння, але я ж завжди йшла пішком на роботу. Я думала, оце буде їхати машина, хтось викине ящик, ну, отей кейс. Це були такі дитячі уяви про Божі благословіння. Знаєте, зараз мені теж якось смішно, що це, ну, виглядало так по-дитячому. Ну, діти так же вірять, що щось якось так воно відбувається. То я так дивилася на небо і думала, що, знаєте, самоліт буде летіти і буде розкидати гроші. Знаєте, ну, то есть була моя уява, казалось би, дорослої жінки, ну, з такими уявами про Божі благословіння. Но, зрозуміло, так цього не відбувалося. Но Бог, Він є Бог мудрий. Він благословляє нас, знаєте, <laughs> ми інколи думаємо, ну як це буде? Ну хіба в мене пенсія увеличиться? Ну хіба в мене зарплата увеличиться? Ну відкіля? У мене, ну, наприклад, у когось є батьки, які дуже допомагають, там, чи їм мають таку можливість, а в когось нема таких батьків, що батькам треба допомагати зараз, да? Піклуватися про них. Ти теж думаєш, де вони візьмуться? Коли в нас стоїть таке гостре питання, знаєте, ми планували одно, а прийшли інші обставини, наприклад, да? Раз і все міняється, і тобі срочно потрібні фінанси, а де їх взяти? І ти думаєш, куди бігти, що робити? Довіритися Господу. Ви знаєте, наша віра, вона не діє непрощенням. Це я отримала від Господа откровення. Наша віра двіжима чим? Любов'ю. Часто, брати і сестри, чому, може, в нас немає фінансового прорива? Ми віримо, може, я кажу, може. Ми віримо, ми кажемо, що ми віримо, але якщо у нас немає, то есть у нас є непрощення, віра не движеться непрощенням, вона движеться любов'ю. Любов'ю. Тому Бог і закликає нас і давати з любов'ю. Не просто давати тому, щоб їм отримати, а просто давати з любов'ю. І знаєте, далі ми читаємо, коли виникають якісь спори про десятину, то тут в 14 розділі ми чітко читаємо, як Авраам відділив десятину. Знаєте, серце. Його ніхто не напрягав, йому ніхто не розказував. Просто коли случилося таке, коли ж Лот знову попав в проблему, коли ця земля була, ці міста були багаті, тому зібралися декілька царів і вирішили, що Завоювати ці міста і розграбити те багатство, яке було в цих містах. Вони прийшли, вони забрали Лота в полон, забрали все його імущество і пішли. І до Авраама прийшов один, який втік, і каже, знаєш, твого ж племінника забрали і все багатство. Знаєте, серце Авраама знову. Він бере своїх воїнів, які там у нього були, там не дуже багато їх було, але він знає, що з ним Бог. Я вірю, що, знаєте, іти доганяти царів, які прийшли з військом, і декілька там написано сотень, 300 там з чим-то чоловік, він взяв з собою догнати і відвоювати, це тільки треба мати сміливість, хоробрість і довіру Господа Ісуса Христа. І бажання перемагати. Бажання не здаватися, не перед якими, скажімо, обставинами, не перед какою-то, знаєте, ну де, ну як, не хватає, що робити? Не зупинятися. І ми знаємо, знаєте, він догнав, вони догнали, вони завоювали чи відвоювали Лота, взяли з полона, визволили з полона і забрали все багатство. Все. Я розумію, що там було дуже-дуже всього багато. Наскільки багато, що Біблія не може цього всього описати, і ми не можемо цього все передати. Но знаєте, коли вже Авраам вертався з тим усім, і вийшов цар Саліма Мелхиседек. Так? Знаєте, як він появився, ну він прийшов, він вийшов з хлібом, з вином, і що він зробив? Він благословив Авраама. І Авраам, написано, віддав десяту часть всього того, що він що зробив? Завоював, чи визволив, чи забрав. Він почтив Бога. Він зрозумів, що Бог дав йому цю перемогу. Розуміємо ли ми, брати і сестри, що Бог дає нам здоров'я? Розуміємо ще ми, що Бог дає нам таланти, дає дари нам, дає нам роботу, дає нам бізнес. Це не ми такі хороші, це Божа милість, це Боже благовоління до нас. Що ми сьогодні маємо цю можливість сидіти тут в цій залі і почтити Господа своїми приношеннями. Тому що, знаєте, ну, гроші інколи комусь хтось заробляє, ну, нелегким трудом. Це важка праця, правда? У кого-то легше, у кого-то важка праця. Но оцієї, знаєте, що тобі дав Бог сили, здоров'я, ти відділяєш десятину, десяту часть, приносиш і поклоняєшся цим Господом. І потім, коли ми читаємо, що, знаєте, це все бачив цар Содома, і він так, знаєте, о, думає, дивись, як все. І він вирішив також, сказав, давай мені людей моїх, а все, що ти там забрав, хай буде тобі.
Знаєте, Авраам, ні-ні-ні, не треба мені, щоб ти сказав, що ти мене обагатив. Мені нічого. Він побачив серце, мотиви оцього царя, який, знаєте, ну, все-таки якби услугу робив. Не давайте Богу десятину як услугу. Почитайте його як царя царів і Господа господствуючого. І знаєте, і далі ми читаємо, Бог знову говорить до Авраама. І він його говорить уже йому, що в тебе буде син, що в тебе буде наслідник, що в тебе буде скільки всього. І знаєте, Бог не обманув Авраама. Все вийшло так, як сказав Бог. Но перед тим благословінням було щось, брати і сестри. Було послушання Авраама Богу, була довіра Богу, були якісь шаги, були якесь, знаєте, було поклоніння Богу. Була виявлена, знаєте, наскільки любов до Бога, що він не мало не посумнівався. Віддати десяту частину. Сказав, ну, знаєте, він сказав, ну, а що, зачем? Я ж перед самою смертю, скільки їхати, скільки нас там було. Ви знаєте, він довірився Господу. І сьогодні твоя довіра Богу, твоя віра, яка движеться любов'ю до Господа, вона може все. Написано, що віра, яка движеться любов'ю, для неї немає перешкод. І також для фінансових потоків твоє життя. Як це буде, знає тільки Бог. Може, ти знаєш, а може, не знаєш. Но Бог знає, як благословити тебе фінансово, як допомогти тобі придбати щось, купити щось. Якщо б так зробити, щоб ти не хворів, тому що Він взяв всі хвороби на себе, правда? Чи ні? Він взяв всі хвороби на себе. Знаєте, щоб ми не витрачали на якісь поломки, але Він Бог, Він знає, як обагатить нас. Тому, знаєте, наша віра, вона ще часто зрівнюється з зерном. Що робить зерно? Росте, росте. Так і наша віра, і так наша довіра повинна рости. Інколи вона колеблеться, інколи вона хилиться туди-сюди, знаєте, як від вітра, від волни, туди-сюди. Но вона росте. І хай вона созріває в той повний колос, знаєте, налитий колос повного такого зерна, щоб наша віра так зростала іменно в фінансовій сфері. Тому нехай Бог благословить кожного з вас. Давайте встанемо на цьому місці і подякуємо нашому Господу за те, що Бог дав нам цю можливість сьогодні прийти в Його дім Божий і відділити Йому десятину від всіх наших доходів.
Алелуя! І наша пожертва, і наша довіра Тобі, Господь. Як колись довірився Тобі Авраам, то сьогодні ми нащадки Авраама. Алелуя! Як каже Боже Слово. І ми приносимо перед Твоє лице десятину і пожертвування, які, Господи, Ти нам дав заробити, придбати, то чи бізнес, то чи робота, то чи пенсія. Боже, Ти даєш нам сили йти далі. Боже, ми почитаємо Тебе, як почтив десятину Авраам, так і ми сьогодні почитаємо Тебе, нашого Господа і нашого Спасителя. Прямо зараз прийми це від нашого серця. Боже, ми благословляємо Тебе, великий єдиний Бог, істочник нашого благословіння, істочник фінансового процвітання в наших домах, в Церкві Божій, в ім'я Ісуса Христа. Ми славимо Тебе, Боже, ми славимо Тебе, святий, ми славимо Тебе, єдиний праведний. Ми довіряємо Тобі, Ісусе, як довірився Тобі Авраам. Нехай сьогодні піде з нашого серця якась недовіра, якийсь смуток. Боже, нехай зараз ми оновимося, Боже, тією живою вірою, яка движеться любов'ю, іменно в довірі в фінансовій сфері. Боже, ми багато в чому можемо довіряти, але інколи ми не довіряємо фінансовій сфері. Господи, благослови кожного руку, кожного, хто сьогодні прикасається до Твого жертвенника, хто сьогодні сіє, Господи, і на будівництво, хто сьогодні сіє в дитячі будинки, хто сьогодні сіє евангелізаційне служіння, для того, щоб як можна більше людей почули сьогодні Твоє Слово. Господи, благослови руку дающого, благослови серце, люблячи Тебе. Господи, Боже, праведний, прикоснися. Нехай Ти прославишся, нехай Ти прославишся, як Ти прославився в житті Авраама, коли Ти благословив його всіми своїми благословіннями, коли неможливо для Авраама стало можливим, то сьогодні для когось на цьому місці неможливе стає можливим в фінансовій сфері. Ти можеш сьогодні платити, оплачувати всі свої счета. Ти можеш сьогодні мати житло, те, яке Бог тобі хоче дати. Не бійся, ступай шаг віри, іди вперед в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Тому, Боже, ми довіряємося Тобі. Алілуя! І нехай зміцниться кожного віра.
На цьому місці. Віра, яка не поколеблеться. Віра, яка буде вірити і в добрі часи, і не зовсім добрі. Коли багато грошей, а коли їх зовсім нема. Довіра тобі, мій Господь. Благослови нас. Приумнож даяння кожного, хто сьогодні сіяв на твою ниву, сіяв дитячі серця, дитячі будинки, сіяв на евангелізацію, щоби слово, яке проповідується на вулицях нашого міста, воно впало в ту добру почву і дало свої плоди. Ми вірою сьогодні поливаємо цей посів. Ми віримо, що кожен в церкві Твоїй має достаток. Алілуя! Що на все хватає, що ми благословені з Тобою, Господи, і при вході, і в виході, що наші житниці благословенні, що наші дома благословенні, що спасаються наші рідні, наші близькі в ім'я Ісуса Христа, що ми благословенні і в місті, і на полі, що ми благословенні, тому ми є глава, а не хвост. Ми є глава в Тобі. Ми славимо Тебе, Ісус. Алілуя! Приумнож по багатству своєму. Алілуя! Во Христі Ісусі. Господі нашим, приумнож, Господи, в нас любов, приумнож нас милосердя, приумнож нас, Господи, алілуя, прощення, приумнож нас, Дух Святий. І нехай Твоє ім'я прославиться, алілуя, і в фінансовій сфері через кожного з нас, і в Твоїй церкві. І да буде Тобі слава, честь і хвала. Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дайте славу Ісусу Христу. Більше слави. Алілуя. Слава Богу.